А зараз запрошую до телеекрана людину, якій сам Господь одного дня своєю невидимою рукою вказав на нелегку стежину священства. І з тих пір на свято Вознесіння минуло двадцять дев'ять років. Отець Ярослав Царик, це до вас звертаємо сьогодні щирі слова вітань. І не лише з нагоди річниці священства, але й з нагоди того, що саме сьогодні на зіслання Святого Духа двадцять дев'ять років, як отець Ярослав у Бродах. Скажу від себе, втім впевнена, що цю думку підтримає чимало бродівчан. Я щаслива, що знайома з такою людиною, як отець Ярослав. Спілкування з ним – це неабияке задоволення, адже збагачуєшся не лише духовно, але й черпаєш отої життєвої мудрості, слухаючи цікаві розповіді з життя. Отець Ярослав уміє знайти спільну мову з кожним. Він є ось таким неповторним креативним священником, у якого безліч ідей, і усім їм він знаходить втілення з ласки Божої. Слово Боже, яке лине з уст отця Ярослава у храмі Воздвиження чесного, животворящого Хреста, наче цілющий бальзам, наче ковток чистої водиці, наче оте добірне зерно знання і мудрості. Спасибі вам, отче Ярославе, за те, що ви є. І найщиріші вітання вам з нагоди річниці священства та вашого перебування у Бродах.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля, Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова прозорий дзвінкий струмок, що у пісню сплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля, і безмежна родюча твоя земля.
Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови. Дай нам, Боже, від зради і суєти, для нащадків наш край рідний зберегти, зберегти Україну від днів лихих, і вона обігріє дітей своїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови їй путь до слави і благодатним світлом нас осяй, втамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови їй путь до слави і благодатним світлом нас осяй, втамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови.